Кожне з міст представляли по дві пари, а фаворитами кубку мала бути пара «Шахтар-один» Кобрин-Тейгел та пара «Мір-один» Цуканов-Полюхович. Долею жереба саме ці спортсмени відкривали змагання і зустрілися вже у першому заїзді. Але принципове протистояння відбулося не у повному складі, адже через проблеми з технікою до заїзду не виїхав Кирило Цуканов.
Да, я карбюратор поставил. Мне на эту гонку, кстати, дали мотор. Клуб «Мир» хороший. Но я его настроил потом в дальнейшем. А на первый заезд у меня карбюратор настройки просто сбились, и не было подручных средств, чтобы его настроить. Ну, я попросил запасной э, карбюратор у Виталия Лысака, у него был на запасном мотоцикле. И потом выехал, все было замечательно, все работало. Если бы в первом заезде не случился бы вот этот инцидент с техникой, я думаю, что мы могли бы метить сегодня на первое место, это было реально.
Без свого партнера з пари Ярослав Полюхович не зміг щось протиставити червоноградцям. В подальшому рівняни не програли жодного заїзду, але надолужити втрачене на початку гонки вже не змогли і посіли підсумкове друге місце.
Ну да, в принципі, чуть-чуть не повезло, там Цуканова з карбюратором були проблеми. То ми замінили карбюратор, і тоді вже пішло все нормально. Ну і старалися, я там в першому заїзді так Тейгала пропустив трохи, міг би краще. Мотоцикл буксував, треба було поміняти настройки. Я поміняв настройки, і краще стало їхати.
Третє місце також залишилося за рівнянами, які представляли команду «Восход Вознесенськ». Пара Віталій Лисак – Сергій Юзепчук зуміла набрати п'ятнадцять очок, дванадцять з яких на рахунку Віталія, який запам'ятався своєю безкомпромісністю та жагою до перемоги.
Настраивався хорошо, да, е, як планував попасти на п'єдестал, в общем, і ну, це що були там такі в мене нюанси, такі там з Полюховичем і з, е, з Цукановим, був один старт, що я там приїхав, то есть, ну, так погано трошки стартанув, проспав старт. А так, можна сказати, все. Трошки мотоцикл, правда, подводив, ну, слабенько чуть-чуть, но так, ну, настроївся, от, і третє місце було якось нормально.
А перемогу у кубку здобули червоноградці Андрій Кобрин та Володимир Тейгел, які всі свої заїзди розіграли на свою користь. Андрій вчергове продемонстрував відмінну спортивну форму, завершивши змагання з комплектом очок.
Гонка була, ну, як не сильно такою тяж, ну, тяжкою, було легко. У мене мотори після ремонту приїжджали, де треба було дещо, дещо перевірити, дещо доіграти на тренувці. От би все вийшло, все це. Хотілося вигравати ще сильнішими суперниками, такими якби з поляками, щоб хтось приїхав, ще хтось. А так, не знаю, будуть ще гонки, хочемо ще, ще виграти, або два рази, або три, якщо будуть робитися гонки.
Наступні змагання клуб «Мір» проведе в неділю дванадцятого серпня на Рівненському мототреці. І це знову буде турнір серед пар. Сергій Головня спеціально для новин Рівного.